А ти з мамою говорила по-українськи?
З твоєю?
Ні, з твоєю.
По-різному, як треба було.
А які мови були?
Ну, або українське, або, або німецьке.
Угу. А мама знала німецьку добре.
Та мама, <laughs> моя мама мала п'ять років чи чотири роки, як до Відня приїхала і студіювала у Відні. Моя мама виросла у Відні, дому Дар'я Вітошинська. Її батько був при суді і, і мав посаду недалеко від Глинянів, там є десь суд, і там працював, і був потім у Відні. А мама і, і, і її брат студіювали. Перше ще, як мама була, перше, як дідо був ще при посольстві в Празі, мусив щось робити, і мама була в гімназії в Празі по німецьким,
Угу.
і потім у Відні на Альберткаси також дівчата брали. І там була одна така завзята вчителька, що маму гнобила, як то можливо, що українка так до, ліпше знає по-німецьки, як ті, щоб учаться на Альберткаси віден, віденці хлопці чи дівчата. І страшно маму мучила. А моя мама перфект знала, власне, бо ходила в гімназію в Празі, в німецьку гімназію, там є, і донині там є гімназія.
Угу. А українську мама твоя все одно знала добре.
Моя мама знала дуже добре по-українськи. Мимо всього, що властиво аж е, жила якийсь час вже як е, вибрана і студент з, з моїм батьком,
Угу.
як, як Дзерович вже.
Угу.
І моя мама зі своїм братом і одним приятель, приятелем, що також моя мама студіювала хімію у Відні.
Угу.
Той називався Каранович. Дуже також, що поїх, поїхали потім до, за океан. То вони видавали в Львові, робили ваш пульвер.
Пральний порошок?
Так. Мали, роби, і мали фабрику, і, і виробляли, і продавали. Я ще маю навіть ті реклами, що вони робили. І з, із тої фабрики Колись вже, як ми давно тут були у Відні, дістала моя мама і її брат, і Каранович кілька шилінгів тоді на від, від, за, за плату за пропавшу фабрику.
Угу. О, кілька шилінгів.
Так. Моя мама не читала вже, але сиділа і, і голку за голкою вишивала. Поволеньки. Сиділа тут на тім кріслі, бо світло ззаду, і так поволеньки. І все каже, як я зробила два буде, то я перестаю. <laughs>